Не, яке число сьогодні, вже не пам'ятаю, 20 наче. Починаємо на Phantom знімати мотор. Опа! Все, чітко. Підготували лебідку. Поки що процес зйому. Будемо знімати мотор. А перед тим, як зняти мотор, нам потрібно зняти ще капот. Бо в Таврії ще можна скинути без, ну, не знімаючи, а тут прийдеться скидати. Ну, в процесі все покажу. Історія взагалі почалась з того, що вчора вже не було куди тягнути. Не було куди тягнути, воно вже з мотора такі вже калюжі під автомобілем. Підходиш і дивишся, а там, ну, там навіть слів не підібрати, яка картина, ну, аж сором бере. Та й тим більше до всіх під'їжджаєш, там до знайомого до СТО, і там постійно остаються до СТО до будь-якого знайомого під'їжджаєш, калюжа, залишається метка. Мітка так, що я тут був. І вже тягнути нема куди. В знайомих попитав, сказали $250. З'їздив, подивився, мотор цілком непоганий, мене влаштовує. І що? Новий ГРМ, віддають з маховиком, з зчепленням і вижимним. Чудово, взагалі прекрасно. Так що таке от. Думаю, ну, буду, щоб домовився, щоб розділили частинами. Все чітко дали по рукам. Так що зараз знімаємо, а далі будемо їхати по мотору, так само покажу. Приїхали вже, забрали мотор. Ну, якісь є такі сумніви, я не знаю. Ну, БУ мотор, що тут говорить? БУ мотор. В принципі, без потьоків, але це все можна було відмити, і тим більше він крашений. Побачимо, поставимо на автомобіль. І що він себе покаже, тоді все покажу. Це на годиннику 12:30, ой, 12:30 ночі. Фух. Красуня. <laughs> Красуня вже без мотора. Достали. Процес не знімав, бо, чесно, дуже, дуже старалися і спішили, щоб його як можна швидше достати. Це наш аля новий, а це наш достали. Але щось, не знаю, довіри це й не внушає. <laughs> Ну, побачимо зараз, що з цього вийде.
Фух, чесно, начало другої ночі, а ми все граємося з мотором, почали розбирати, що з маркировкою на двигуні 21083, як оказалося, це 1,5, а все інше 2108, правильно?
Да.
2108 це йде 1,3 або 1,1.
Ні, 21081.
А,
Це 1,1 або 1,3 головка.
Це головка. Ну, предісторія така. У нас же ж кожен рік є закриття і відкриття сезону. Збираємося молодь спільними інтересами на своїх автомобілях. І хто з ким хоче заїхати, заїжджаємо. Ставав з 1,5 99. І так виходило, що, ну, я опережав. І з Джетой ставав 1,6. І всі такі: "Ого, в тебе не 1,3, в тебе не 1,3". Ну, я кажу, ну я не знаю, мотор не розбирав, ніхто не знає. Почали розбирати маркировки. Оказується, голова в мене, головка на двигуні 1,5. Ну, і, мабуть, аналогічно точений блок. Точений блок. Все воно зведено до 1,5. Тепер почали розбирати. Знімаємо голову на моєму моторі і побачимо, що там. Ну, звісно, я нічого не очікую, просто наскільки там все плачевно. До цього мотор їздив на отработки, і це. Ну, звісно, зараз у вас так само не буде слів. Ну, зараз побачимо. Давай, дядьку. О, так ніфіга.
А, так чуєш, все нормально.
Ніфіга собі!
Стой, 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 я головку ще не перевернув.
А, ну головка це так. Ні, так діло в тому, що диви. Опа. А ми у нас комендантська.
Чи стой, чи два вже.
Подожди. Жига четверка поїхала комендантська. <laughs> Ну це таке.
Готов?
Да, подожди, ні, діло в тому, що диви.
Так стой, стой, воно не так дивиться, диви.
Нема. Ну, понятно.
А, подожди.
Так нормально. А ще. А, ні, Выработка есть.
Ні, стой.
Диви. Ну, чувствується? Ну таке, бля.
Ну, знаєш, невелика.
Так ошалеть.
А де прокладка?
Прокладки то нету.
Вона, походу, тут.
А, ну ладно.
Ну що, готов?
Дивимося тепер по голові.
Вона роз'їдена.
Да?
А, прокладка. А що, голова?
Ні-ні-ні. Сюди попадав антифріз, ось бачиш? Вони рижі два.
А,
Походу, або, короче, прокладка пробита була вже.
ага.
Вона білим повинна диміть була.
Ну, поки вона диміла синім.
Вона. Ну, синім знаєш чого? Бо воно, бачиш, чорне.
Чого? Ну да, то понятно.
Ну що, готов?
Да, давай, голову.
Стой, подожди.
A few moments later.
На цьому видно сильно нагар.
Та ні, нормальна головка.
Ні, так голова чітка. Так ти по цим дивись. Даже.
Ми ще пролємо їх і подивимося, чи вони, ну, наскільки вони, типа.
Пауза. Новий день з новими силами. Ой. Зачищаємо всі. Зачищаємо, перетираємо, щоб чистенькі всі запчастини були на новому моторі, щоб від тієї всієї мазути, від отработки. Да, не раджу нікому їздити на отработочному маслі, бо це тільки створює собі халепу. І додаткові проблеми. От і все. Продовжуємо. Генератор, ну він ще не повністю дочищений. Колектор, але це випускний, то це легенько його почистили. Уже мій розібраний мотор. Що з ним стало? Це раз здоровенний задир. Можливо, через камеру не передається так. Раз і два. Якраз перший циліндр, який і був проблематичний. Продовжуємо далі. Вчора довго, годинки дві, ми розбиралися, яка різниця між, як нам сказали, 1,5, але це не 1,5, це 1,3. Як ми розібралися вже, що на 1,5, ось на прикладі блоку, то должно бути 21083, а тут 2108. Значить, це або 1,1, що велика рідкість, або самий ходовий це 1,3. А у мене там так само голова і блок 2108. Тут блок 0,8, мабуть, це з іншої сторони. Ну, це 1,3. А тут 20. О, те, що я казав. 21 083. Тобто головка від 1,5 і коробка ставилась теж на... Коробка в мене стояла п'ятиступка і стояла на 1,5 моторі, що підтверджує, ну, номер 21083, так само написано на коробці. Перечищені вже стартер, трамблер і привод, колектор впускний. Далі залишився привод коротший, це з якої він з лівої сторони стоїть. І ще що залишилось.
Таке трубки, бензонасос. Ну, причищаємо. Збираємо, купили вижимний, бо не доглядів. Купив ще масло, але не брендове, раз купляв якесь дороге, а це якесь трішки подешевше і не таке понтове. Але хай, я думаю, буде нормально. Ну, продовжуємо далі собирати. Далі собирати, а далі побачимо. Фух, розбираємо з тим мотором. Получається, як сказати правильно. Хай хто як хоче, так і думає, але то був не 1.3 і не по 13 компресій, взагалі зовсім далеко не то. Тому по ціні не зійшлись. Ну, нам той мотор не підійшов від слова зовсім. Робимо тепер, розібрали свій, зараз повеземо на токарку до чоловіка. Що він скаже, що бо там задир страшний. Там задир страшний, і що він скаже, не знаю. Не знаю. Побачимо. Побачимо. Якщо вийде, буду знімати. Якщо ні, то цей. Розібрали повністю по болтам цей блок. Задир. Ось, та його видно гарно. Раз. І при тому, що його видно, це не царапина, а здоровенна. І другий. Він теж дуже глибокий. По ньому видно. Тобто, це треба гільзувати. Гільзувати велика ціна, але нічого. Побачимо, що скажуть. Зараз колінвал і блок домиваємо. Грузимо в кадета і побачимо, що як буде далі.
У нас сьогодні все, сіли на перекур. Володька все втомився. У нас бешений ось капремонт. Ну.
Все?
Всього, ну. Ласточка ось не видержала лихої долі. З Володькою нарегулювали, ось бахнуло немножко. Нора в главних інженерах ось воно.
Всім привіт! Ще раз, не знаю вже який раз. Історія почалась з того, що мені запропонували мотор. Мотор запропонували за певну суму, не буду, я не хочу суми оголошувати. Запропонували мотор, я такий: о, круто, 1,5, але як оказалося, це не 1,5 і там не 13 компресій, ну трішки нас, як сказати, м'яко сказати, намахали. Але, ну, це таке, це діло буває. <laughs> У нас це нормально. І що, я задався питанням, що я буду робити. Ну, машина стоїть, машина потрібна, за машину, ну, машина для того, щоб вона їздила. <laughs> І що? Буду робити свій мотор.
Першою справою я відвіз блок. Як оказалось, там два здорових задира, щось, мабуть, попало в циліндр. І прийшлось один циліндр гільзувати, бо він не настільки великий був задир. Якщо в мене є фрагмент, я тоді вставлю пізніше. Все буде, я тоді вже буду по ходу розказувати, буду вставляти моменти. І остальні циліндри 4 я, ну, 3 шліфував, четвертий я, точніше, я перший гільзував, а три наступні я просто проточив. Під секунду. Уже точений цей, красота. Цей циліндр гільзувався, остальні всі точились. Проточились вони під поршень 79,4. Так що, а мотор 1,3. Якщо хтось задасться питанням, чому на моторі 1,3 іде 76-й поршень, а тут 79-й, чесно, я не підскажу. Тут стояв 79,0 розмір поршня, зараз стоїть 79,4. Чому так? Не знаю. Блок 1,3, голова 1,5, голову пізніше покажу. Але, як на мене, красота. Ну що, далі я одвіз. Все, звісно, завжди впирається в фінансове питання. Але я казав, що попри все, треба зробити мотор. Треба зробити мотор, попри яка б ціна воно не було, ну, стоять, я ще що ми їздили, я думав, можливо, я знайду в зборі. Я в зборі так і не знайшов, їздили за Гланишів, розказали, які там люди не зовсім цей, ну, ребята там реально були такі мутні, <laughs> але зовсім не то. Там весь в герметосі, він кришка клапанна, ну, де тільки можна було впихнути герметик, вони туди впихнули. То той мотор довіри не внушав. Тому ми ще тут по місцевих розборках поїздили, дали номера якогось чоловіка, я сказав, в нього морда є від дев'ятки чи від восьмерки, ну це не важливо, якого є, ну, мотор в зборі повністю. Телефонуємо, і чоловік каже, а я вчора буквально продав цей мотор. Я з цього моменту дуже сильно розчарувався. Ну, і потім так і пішло. Вибору не було, одвіз блок, блок, колінвал, маховик. Потім наступний раз я привіз поршневу. Поршневу групу він пов'язав, то есть це шатун, палець і поршень.
І разом з цим я відвіз і голову. По голові там, він як розповідав, багато нюансів були, і раковини, тріщини, да, голові там гамон. Але нічого не зробиш. Да, і я нарешті все забрав, з чоловіком розрахувався, все, я чесно довольний, тепер діло за мною. Тепер просто зібрати все, але перед тим, як зібрати, треба підкапотний простір довести до, ну не то, що до ладу, просто привести, щоб моменти є, де потрібно підварити, і поки мотор знятий, я хочу підварити його зараз, поки зручно, поки це. Покажу моменти, які я вже зробив. Це ще варено було до мене, але я доварював так, як чоловік, ну, взяв невелику ціну і, чесно, заварив, ну, не зовсім добре, але, в принципі, я доварив. Щас, я розумію, що це все не, ну, виглядає якось не естетично, це я щас просто, чесно, зачищу, закрашу і просто, щоб не було отвору, щоб далі не гнило. Тоді, от такий момент. От, ну, так само зачищу все це і далі. Далі ось є. До нього ще не дійшов. Поки з цими не розібрався до кінця, то цей поки що не чіпаю. І що ще, це ось місце, яке теж потрібно буде заварити. Да, роботи вдосталь, роботи вистачає. Тому йдемо далі. Йдемо далі і в подальшому процес все покажу. Мабуть, різко для вас одорвались під сьоме. Але новий день, нова робота. Ставимо мотор уже дома, в дворі. Ставимо, піднімаючи потихеньку <laughs> тросами.
Поставимо на блоки. Потроху, потроху, підіймаючи. Там батько ставить подушку. І таким макаром ми робимо. Сьогодні вже 5 листопада. Вже укутався, вже похолодало, був перший приморозок. І автомобіль вже був з мотором. Перший запуск був 28 жовтня. Я це не знімав, бо було багато нюансів, одне, друге, третє, десяте. І, ну, як завжди, нічого не йде по плану. На даний момент ми що маємо? Протікає прокладка з клапанної кришки. Я намазав саму поверхню герметиком. Можливо, це неправильно, але я інших варіантів не знаю. Прокладка іде силіконова, яка все рівно тече. Можливо, інших треба брендів брати, можливо, я чесно сам уже не знаю. З чого. Багато на ютубі дивився, що чистять, стоять тут такі пластини, які типу очищають масло, все це. Як правильно називається, я вам не скажу, але їх чистив, все рівно не допомагає. Чесно, не знаю. Залишився тільки такий варіант намазати герметиком і, чесно, ще не провіряв. Зараз поставлю клапанну кришку і покажу хоча б роботу мотора. Бо перший запуск, чесно, не було часу, не було навіть бажання його знімати. Так що що, погнали. Зробив я, ну, собрав все до кучі. Наче все поодягав, тільки на сапун сюди потрібен новий патрубок. У мене поки що наявності нема цілого, а старий ставить якось не дуже хочеться. Одів. Що ще, так як в мене на масу, це фари і маса втикалась просто в клему проводки, де знайшов шматок просто провода із клемою. І просто взяв та так по-варварськи зробив. Ну, але це таке. Це все рівно проводка буде колись та й перебиратися. Що ще? Ну, давайте попробуємо завести. Попробуємо завести і подивитися заодно, як чи буде протікати, чи не буде. Завелась як часи.
А, збирається все рівно. Ну, все рівно потроху збирається. То, чесно, не знаю навіть, що робити. Що робити, так як уже не вистачає якоїсь внутрішньої мотивації. Чесно, це був великий, великий такий шлях пророблений, який, чесно, не кожен захоче займатися таким. Капіталка двигуна — це штука дуже заморочлива, це заморочливо неправильно. Ну, дуже багато з цим нюансів і проблем. Так як і видалось у нас. Лопнув ще патрубок. Автомобіль був зроблений 28 жовтня. Потім, мабуть, ще 2 тижні. 28 жовтня був перший запуск. І ще, мабуть, 2 тижні вона так підтраювала, не працював третій, четвертий котел. Не реагував на... Коли знімаємо бронепровод, він не реагує від слова зовсім. По логіці речей він должен підтраювати, але не реагує. Але автомобіль троїть і нерівно працює. Об'їздив всі СТО, всі це. Я розумію, що не новий автомобіль, не новий, але ніхто толкової поради не дав. Сказали, з мітками грайся. Я все сам це прекрасно знаю. Але погнав до одного чоловіка. Толковий, чесно. Мої, ну, виникли такі здивування, що чарівні в нього руки, він реально толковий. Відрегулював, підсказав, в чому проблема. Лопнув патрубок, я вже думав, що якась колосальна проблема на тисячі гривень. Але ні. Але ні. Патрубок той вийшов гривень 70 і за роботу гривень 200. Все. Ну, це ще карбюратор настроїв, ну, то таке. Так що, <sighs> да. Шлях був дуже нелегким. Дякую велике одному, не одному, всім, хто був замішаний у цій великій роботі, цій великій праці, справі цій великій. Чесно, я дуже вдячний всім. Особливо своєму батьку. Бо неважливо, яка була погода, дощ, вітер, мороз. <laughs> При будь-якій погоді ми з ним двигуна закинули вдвох.
Це було. Це не передать словами. Підсйоми вже не робив, не було, чесно, такої якоїсь творчої мотивації, вже потроху руки опускалися. І не вистачало того креативу, того, ну, це щас, наче трішки потрібно входити в ритм, буде більше відосів, буде контента, тепер буде набагато більше. Тим більше попереду зима, потрібно займатися гаражом. І, чесно, в глибині душі я щасливий. Щасливий, бо відкапіталити двигун, не вкинути просто новий. Це коли нас опрокинули, ну не опрокинули, буде правильніше сказати, можливо, не договорили, я не знаю, хай думає, хто як хоче, кожен для себе по-своєму. Але купили двигун, він, як потім вирішило, що він зовсім не те, що в описі. Люди приїхали, нормальні забрали. І що робить? Я почав тоді шукати двигун в області. В області двигуна нормального на дев'ятку, восьмерку, 1,5, інжекторний, неважливо який, будь-який двигун, восьмиклоп. Не міг знайти. Я об'їздив весь район свій, і двигуна не було. Ну, прийняв таке важке і недешеве рішення капіталити. Ну, добре. От відкапіталив. Залишились деякі певні нюанси. Те, що тече з-під клапаної кришки, це один з них. Один з них, але ще не задоволений роботою карбюратора. Будемо теж цим в подальшому займатися. А так, в принципі, по двигуну, наче все. Масло не їсть, не димить. Компресія всіх однакова. По 12 наче. Ну, я дуже задоволений. Я цим дуже задоволений. От таке. Більше не готувався нічого. Так як є, так і розповідаю. Зараз буде короткий підсйом. І в подальшому ми з вами побачимося. Не, що ще б хотілося додати, що все робилось в таких умовах, але все рівно ми змогли. Все рівно змогли, була як мотивація людей, які в це не вірять. Які не вірять, які... Я знаю, що є люди, які не бажають, щоб я робив цей автомобіль, щоб прогресував. І, чесно, оце і мотивує. Це і мотивує, тому що на зло, на Можна багато синонімів привести, чому це мотивує. Але ми будь-якою ціною, як повторюсь уже, під дощем, під вітрами, не буду в це вдаватися, але будь-якою ціною ми це зробили. Ми це зробили. Автомобіль я після того навіть і не мив. Чесно, просто часу не було, не встигав. І ті, хто від щирої душі порадів, мені дуже приємно. Ті, хто не радий, то ну, байдуже. Мені ці люди не зовсім і цікаві. Тому всім дякую. Всім дякую, хто підтримав.